Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні приготуємо шашлик зі свинини з такого м'яса, як ошийок, іншими словами, шия підгорля. В основу будемо брати маринад на кефірі. Маринад також можна використовувати для приготування телячого та курячого м'яса. Розповім, як його правильно нарізати, які мають бути шматочки, які необхідно взяти спеції та сіль. Все детально у грамах, як його смажити та дрова необхідні для цього. Доповню описом мангалу, зробленого своїми руками. У цьому маринаді м'ясо виходить настільки м'яке, що їсти ви зможете губами. А в атмосфері приготування шашлика заваримо ароматну каву, яка чудово його доповнює. Основою смачного шашлика завжди є вдалий маринад, ну і звичайно свіже м'ясо. Ось такий ошийок свинини з рівномірними прожилками сала найкраще підходить для цієї справи. Ми отримаємо соковитий шашлик, його вага два кілограми. Промиваємо м'ясо в холодній воді та висушуємо за допомогою рушника. Розрізаємо м'ясо на великі широкі, так би мовити, стейки, з яких буде зручно сформувати гарні одинакові шматочки. Маринування шашлику – це завжди мистецтво. Він потребує хорошого настрою, та все повинно бути зроблено з душею. Це правило, якого потрібно дотримуватися при приготуванні будь-якого м'яса. І тепер кожен шматок розрізаємо на чотири частини. Їхня товщина як дві сирникові коробки. Так усі шматочки вийдуть приблизно одинаковими за розміром, одинаково добре поглинатимуть маринад і одинаково просмажаться всередині. Можна сказати, це перше правило вдалого шашлика. Кусочки повинні бути одинакові. Кладемо у миску, в якій будемо його маринувати. Раджу вам не застосовувати пластикову тару, оскільки в процесі маринування м'ясо може увібрати в себе шкідливі речовини або ж пошкоджену емальовану посуду, яка однозначно вплине на його смак. Така товщина шматочків найкраща. Якщо зробити їх меншими, вони вийдуть сухими, а більші можуть недостатньо пропектися всередині. Тепер, власне, маринуємо. Додаємо одну столову ложку приправи до шашлику. Однозначно рекомендую вам використовувати конкретні спеції. Кожного разу, коли ви будете змінювати їх, буде змінюватися смак. двадцять грам солі звичайної кам'яної, тобто на один кілограм м'яса десять грам. Та перець чорний мелений, який стараємося помолоти перед самим використанням, так він широко розкриває свій запах і передає його м'ясу. Тепер все гарненько перемішуємо руками, щоб сіль та спеції рівномірно розподілилися і кожен шматочок їх увібрав. Перемішуємо навіть з легеньким потисканням м'яса, так воно добре насититься. Хочу повернутися до питання спецій. Спробувавши певного виробника, обов'язково собі запам'ятайте, адже вони суттєво відрізняються одна від одної. Не бійтесь експериментувати. Дуже часто нам смакують прянощі до ребер або стейків, не обов'язково до шашлику.
Спробувавши декілька, ви знайдете, що вам до душі. Та майте на увазі, дуже часто до складу спецій додають сіль, тому при маринуванні врахуйте це. Нарізаємо п'ять середніх цибулин півкільцями. Звичайна біла цибуля найкраще підходить для маринування шашлика. Вона більш гірка і її сік відмінно розм'якшує м'ясні волокна, робить м'ясо ніжним і значно зменшує час маринування. Тепер відправляємо цибулю до м'яса, ретельно розминаємо руками до виділення соку. Сильно натискаємо пальцями, змішуємо з м'ясом і розминаємо все разом. Вже при такому поєднанні виділяється приємний запах. Цибуля м'яко підкреслює смак м'яса. Не поспішайте відразу заливати кефіром. Накриваємо тарілочкою. Даємо м'ясу час постояти, замаринуватися на одну годину, для того, щоб воно пропустило в себе сіль, спеції та сік цибулі. Залишаємо при кімнатній температурі. Час минув. Тепер прийшла черга до кефіру, який є родзинкою нашого смачного шашлика. Це домашній кефір, або, як кажуть, час минув, тепер прийшла черга до кефіру, який є родзинкою нашого смачного шашлика. Це домашній кефір, або, як кажуть, кисле молоко. Потрібно п'ятсот грам. Кефір має бути кисленьким. Його ще можна замінити на сироватку з цього молока, яка називається жентиця, колись тільки в ній маринували. Та ще один цікавий момент – це додаємо мінеральної солоної води, обов'язково солоної, наподобі поляни квасової чи лужанської, яка в свою чергу теж пом'якшує структуру м'яса. І все ще раз добре вимішуємо. Кефір є маринадом-лідером по хорошій якості м'яса. Він зберігає його соковитість, не дає волозі виходити з нього. При цьому присутні м'ясні волокна, він пом'якшує їх, а не повністю руйнує. Тобто такий маринад не перетворює м'ясо на щось слизьке та незрозуміле. Також кефір дає приємний післясмак. Накриваємо плівкою і залишаємо маринуватися оптимально на шість годин. Ми зазвичай готуємо його ввечері і смажимо на наступний день, або маринуємо зранку, щоб посмажити ввечері. Якщо час маринування більше дванадцяти годин, робіть проколи, щоб м'ясо дихало. Тепер переходимо до цікавого етапу. Розпалюємо вогонь. Дрова для смаження шашлику теж дуже важливо обирати правильні, від цього залежить його смак та аромат. Найкраще підходять дрова з порід плодових дерев, таких як груша, яблуня, слива. Вони мають досить щільну структуру, яка в процесі горіння утворює жаркі вуглики, які добре пропечуть м'ясо. А ще в процесі жарки виділяє приємний димок, яким насичує м'ясо. Крім того, дрова мають бути добре сухими. Як ви знаєте, страви на вогні набувають магічного смаку, не є виключенням приготування запашної ароматної смачної кави. На свіжому повітрі вона особливо гармонійно поєднується.
Для отримання справжнього смаку та аромату завжди обираємо каву у зернах, особливістю якої є сильний та насичений запах. У хорошій каві зерна всі цілі, приблизно однакового розміру, однакового обсмаженого відтінку, адже смак кави в першу чергу залежить від них. Щоб заварити каву, ми вже її помололи за допомогою кавомолки до консистенції порошку. Робимо це завжди перед самим її приготуванням. Насипаємо в турку достатню кількість кави. Заливаємо водою до шийки турки, тобто до того місця, де починається звуження, так як під час варіння кава буде ще підніматися, утворюючи красиву пінку. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Кладемо на вогонь, насолоджуємося процесом заварювання кави, нікуди не відходимо. Скляна турка дозволяє глядіти на цей прекрасний момент. Взагалі цей процес дуже заворожує, зігріває, повертає у той час, коли тиша та спокій не лякали, коли гул літака викликав захоплення, а не жах, коли мрії здійснювались, а повсякденні речі були звичайністю, коли хотілося спогади берегти, адже в них жили чудові та дорогі нам люди. Сьогодні ми живемо в зовсім інший час. Як тільки кава починає свій процес варіння, відразу відчуваються її запашні нотки, які піднімають настрій. Саме цю каву ви зможете придбати за посиланням під відео. Також, якщо ви введете промокод Карпати, для вас буде знижка двадцять п'ять відсотків, яка діятиме до кінця лютого. Як тільки піднялася піна, забираємо каву з вогню. Це повинно бути вчасно, щоб вона не була занадто гіркою. Наливаємо у чашки, чекаємо декілька хвилин, поки настоїться, щоб вона повністю віддала свій смак і осіла. Завдяки тому, що гуща залишається, кава зберігає свої корисні речовини, які є в зернах. Напій виходить насиченим, густим та ароматним. Вона підтримує палітру смаку і текстуру кави, яка бадьорить нас на хороший настрій. Має чудовий аромат. Так посмакувала, що однією чашкою не закінчилося. Приготували наступну. Не відмовляйте собі в такому простому задоволенні, насолоджуйтесь без поспіху цими моментами, адже всі моменти, проведені з близькими, у наш час мають дорогоцінне значення. Ось так у нас швиденько та непомітно проходить час перед смаженням шашлика. Вогонь догорає, потрібно вже населяти його. Приємний запах шашлика одразу відчувається. Населяємо, щоб шматочки не щільно прилягали один до одного, тоді жар буде добре проходити з усіх сторін м'яса і його сік зосередиться в ньому. Шашлик рівномірно пропечеться, буде соковитим та м'яким. Цибульку забираємо, на шампурах має бути розміщене тільки м'ясо, адже цибуля готується скоріше, ніж м'ясо, буде горіти і це дуже вплине на смак. Завдяки тому, що кефір кислий, він значно розм'якшує м'ясні волокна. М'ясо м'яке та легко населяється. Розміщуємо шампури так, щоб між ними була невелика відстань, щоб грань добре опікала м'ясо і сік залишався всередині кусочка. Так як сьогодні вітряно і при такій погоді важко обсмажити шашлик, ми закриваємо мангальною кришкою.
Вона допоможе підтримувати жар та потрібну температуру. Мангал у нас непростий, має багато особливостей. Він обладнаний місцем для приготування страв у казанку або сковорідці. З іншої сторони коптильна бочка, яка дозволяє регулювати та підтримувати тягу, а також коптити м'ясо, рибу або ж домашню птицю. А не забуваємо про шашличок. Час від часу перевертаємо його до потрібного рум'янцю. До шашлику обов'язково нарізаємо півкільцями тоненько свіжої цибульки, одну-дві штучки. Вона надзвичайно смакує до нього, надає готовому м'ясу особливу пікантність та соковитість. Трішки солимо цибульку та мнемо, щоб зійшла її гіркота і злість, виділився сік. Цибуля буде готова вже через п'ять хвилин такого маринування. Як ви бачите, цей мангал дозволяє готувати, не відходячи від нього. Нарізаємо ще зелень, у нас петрушка, яка ще досі росте на городі. Також смакує із кропом. Мусимо робити це швиденько, тому що вітер хоче сам поласувати нашою петрушкою. Додаємо до цибульки та перемішуємо. Лише погляньте, яке захоплююче поєднання ми отримали. Виглядає святково. Шашличок набуває потрібного кольору, перевертаємо на іншу сторону. Якщо вам цікаво детальний опис та будова мангалу, його розміри, товщина стінок, діаметри труб, при яких температурах відбувається увесь процес копчення та смаження, а також усі його регулюючі отвори, пишіть в коментарях, і ми розповімо все детально та чітко. Якщо ви слідкуєте за каналом, то знаєте, що ми дуже багато коптимо, і що до коптильні у вас виникло багато питань. Відео її будови теж є на каналі, кому цікаво, переходьте та створюйте власні шедеври своїми руками. А ще, я думаю, вам буде цікаво спробувати натуральний шашлик на квашених помідорах, який дуже часто готують у наших місцевих колибах. Він має абсолютно інший смак, тому варто спробувати обидва. Шашлик посмажився дуже гарний і не менш апетитний. Неймовірний запах вітер розвіює туди-сюди. Цибульку викладаємо відразу на гарячий шашлик. Вона від теплоти ще зм'якне і буде чудово смакувати та доповнювати його. Взагалі зелень гармонійно поєднується з м'ясом та надає йому легкості. Так і подаємо до столу. Шашлик надзвичайно м'який, ніжний. Такий маринад залишає увесь сік шашлику всередині, м'ясо легко розділяється. Шматочок пружний, соковитий та м'якенький. Смак чудовий. Ви лише погляньте, воно просто тане в руках. Приготувавши шашлик на кефірі, у вас точно все вийде. Все буде по-справжньому смачно. Навіть в таку погану вітряну погоду за допомогою мангалу ми отримали відмінний результат. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького, а головне нашою солов'їною мовою. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.